24 тисячі гривень на утилізацію. Саме стільки потребує громадська організація «Екогвалт», щоб здати близько 160 кілограмів використаних батарейок на переробку. Активісти кілька років поспіль звертаються за допомогою до міської влади, однак безрезультатно. Цьогоріч знову надіслали офіційне звернення і отримали дві протилежні відповіді. Деталі знають наші журналісти.
Активісти «Екогвалту» працюють із проблемою утилізації використаних батарейок у Коломиї вже близько 4 років. З 2019-го молодь відвідує громадські слухання щодо бюджету і зачитує одне й те ж питання, розповідає голова громадської організації Максим Вердеш.
Перший раз нам сказали, що окей, ваше звернення буде передано на розгляд. Пізніше було відповіді, що ваше звернення буде враховано, але останній рік я точно знаю, що мої заступниці були, не був я, і до них ще підходив якийсь представник міської ради і казав, коли ви звертались, ніхто не звертався. І це виглядало навіть трохи як грубість.
Тоді ж «Екогвалт» звернувся до представників батарейки «Здавайтесь» – єдиної ініціативи в Україні, котра займається утилізацією батарейок. Ще відтоді коломиянам пообіцяли зробити хорошу знижку.
Три рази ціну збили для того, щоб просто покрити дорогу до оце відвести і всі от упакувальні штуки. Тобто вони на нас зовсім не заробляють, кажуть, якщо ви дійсно хочете, можете і зможете просунути це питання, ми вам по собівартості все тоді беремо. З тим, що наша організація покриє сама доставку до Києва, бо це ще до Києва треба відправити.
Зазвичай батарейки «Здавайтесь» співпрацюють не з грантами чи місцевими бюджетами, а з бізнесом. Адже бізнес має бути свідомим. Однак переробка – річ не дешева.
5 тисяч гривень за 10 кілограм батарейок.
Тому чимало представників коломийського бізнесу спочатку справді намагалися сплачувати необхідну суму, але згодом зрозуміли – це надто дорого.
Цих 160 кілограм зібраних – це теж те, що збирав бізнес, який не до кінця пропрацював ланцюжки збуту подальшого. Коли ми на сортувальні оголосили збір, вони прийшли і сказали, у нас є значна кількість, ми вже вам можемо дати. І це насправді дуже добре, тому що коли ми пропонували закласти кошти на батарейки, то, мабуть, воно виглядало так, що там, може, не зберуться стільки батарейок, бо ми просили 40 тисяч на цілий рік з розрахунку, як збирає Полтава і Хмельницький.
Тим часом представники міської влади дають протилежні відповіді на одне й те ж питання активістів. Зокрема, мер Коломиї в прямому ефірі на Радіо Сяйво повідомив, що кошти заклали.
Наступне запитання від наших слухачів, точніше від «Екогвалту». Чи планує міська рада виділяти фінансування на утилізацію батарейок?
Так, звичайно, ми заклали кошти у програму. Я знаю, що це ініціатива молодих людей, але чомусь ті люди тільки говорять, коли йде обговорення бюджету, далі я їх чомусь не бачу.
Максим Вердеш погодився з частиною тез міського голови.
Це правда, що ми виступаємо на громадських слуханнях, бо я вважаю, що вони є створені для того, щоб люди висловлювали свої пропозиції. Я не можу цьому заперечити, бо це нормальний процес. Я навіть скинув попередньо їм договір типовий, який вони укладають з міськими радами, скинув контакти, сказав, тут все є.
А це відповідь на запит громадської організації. Заходи з переробки використаних батарейок не передбачені, отже й кошти не виділено.
Однак утилізація важлива і на часі, каже Максим Вердиш.
Якщо їх викидати загалом у сміття, воно попадає на полігон, і тоді воно просочує важкі метали і ртуть, різні корисні речовини, є 8 типів батарейок, залежно який з типів, то вони забруднюють воду і ґрунти. І це по факту, знаєте, зараз війна, і на сході від бомб і снарядів земля забруднена, а ми те саме робимо кожен на місцях. І питання, а навіщо ми це робимо, якщо ми можемо цього не робити? І вони будуть ще й повторно використані, ці складові, потім на цьому заводі для створення нових батарей. Тому чому ні?
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.